І в нас знову батл, хто крутіший, вегетаріанці чи м'ясоїди. Вегетаріанці – люди, які не вживають продукти тваринного походження, відповідно, у них здоровіша печінка, підшлункова, шлунок та кишківник. Але з другого боку, у них часто проблеми із суглобами, серцево-судинною системою та мозком, так як не вживають продукти тваринного походження, в яких містяться макро- і мікроелементи, які тільки є у продуктах тваринного походження. І навпаки, м'ясоїди, вони повні енергії і сили, але часто мають проблеми з шлунком, підшлунковою, печінкою та кишківником. Відповідно, щоб урегулювати ці процеси, підтримати той стиль життя, який ви для себе обрали, рекомендую скористатися пропозицією від бренду Nutrilite і замовити собі базове тріо з Daily або з Double X, залежно від ваших фінансових можливостей, і забезпечити організм або продуктами рослинного походження, або продуктами тваринного походження, які ви не вживаєте в звичайній їжі, щоб компенсувати і отримати задоволення від того стилю життя, який ви обрали. Будьте здорові, щасливі, компетентні і успішні. З вами Пазяк Роман. Тут все про здоров'я.